Вітаю, шановні глядачі! двадцять п'ять років тому, саме в ці грудневі дні, ми прощалися з академіком Андрієм Дмитровичем Сахаровим. Одним з небагатьох російських громадських діячів і політиків, який шанував право інших народів на державність, на власну самоповагу, усвідомлював, якою небезпечною є імперська хвороба. Вже в телевізійну добу, коли академіка Андрія Сахарова не просто згадували в радянській пресі майже не як ворога народу, а коли його вже показували по телебаченню Радянського Союзу як народного депутата С Р С Р, він запам'ятався тим, що готовий був знову і знову нагадувати про гріх окупації Афганістану. Як людина, яка захищала національну символіку України. Отой синьо-жовтий прапор, який союзні депутати разом із українськими квіслінгами тих часів з комуністичного партапарату готові були поплюжити просто в Москві. Коли Андрій Дмитрович помер, я дуже добре пам'ятаю цей настрій в Росії, в Москві. Це почуття втрати людини, яка була справжнім сумлінням нації. Для того, щоб попрощатися із труною Андрія Сахарова, людям потрібно було відстоювати години на морозі, на московському морозі. Коли я прийшов до будинку молоді, де проходила ця церемонія, я звернув увагу на обличчя людей, які, очевидно, відчували себе винними в тому, що не оберігли таку людину, в тому, що були лише свідками ось того цькування з боку агресивно слухняної більшості совків союзного депутатського з'їзду. Куди все подівалося? Де це суспільство, яке усвідомлювало, що окупація – це злочин, що вбивство – це злочин, що війна – це злочин, що той державний діяч, який бахвалиться військовими діями на кордоні своєї країни, який готовий підкоряти сусідів кров'ю і залізом, звичайнісінький божевільний і злочинець.
Як сталося, що люди, які двадцять п'ять років тому прощалися із Сахаровим в невимовній скорботі і ось в чому почутті вини, тепер шанують Путіна? Як може бути, що в Росії одночасно погоджуються із тією пропагандистською антиукраїнською кампанією, яка вже стала нормою для цієї хворої держави, і відкривають пам'ятники Сахарову, як це відбулося в Нижньому Новгороді за кілька днів до двадцятип'ятиріччя смерті академіка? Це все питання, на які дадуть відповідь майбутні історики і психологи. Але, як на мене, ці відповіді будуть не на користь сучасного російського суспільства. Хай щастить!